Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати смачну, ароматну страву, яка подобається абсолютно усім. Це жульєн. Починаємо готувати.
Беру куряче філе. Вага його 500 грамів. Воно дуже велике. Взагалі я вам рекомендувала брати два філе, але маленьких, на 500 грамів, тому що, я дивилася таку телепередачу, в якій розказували, що велике філе краще не їсти, краще маленьке вибирати. Але продавець поклала мені велике, я навіть це не помітила, не звернула увагу, бо була зайнята іншими справами у магазині. Тому вийшло так, взяла одне велике. Нічого страшного, якщо один раз з'їмо велике. Значить, це філе я зараз поріжу. Ріжемо філе ось на такі смужечки. Зігріваю сковорідку, наливаю сюди олії трошки. Тим часом філе потрібно притрусити сіллю. Ось пів чайної ложечки солі я беру. Також перчиком чорним меленим притрусити потрібно за вашим смаком. Робимо куриці масаж. Добре, щоб сіль, перець пропиталися у м'ясо. І викладаємо ці шматочки на сковорідку смажитися. Погано розрізала. Покласти курицю потрібно щільно, щоб бажано смажити одну сковорідку, а не дві. Так буде швидше приготування. Економія нашого часу.
Ось так, все влізло на одну сковорідку. Смажити буду на середньому вогні. Бачу, що м'ясо з однієї сторони підсмажилося, перевертаю його на інший бік. Можна до готовності не смажити, бо воно ще буде готуватися у духовій шафі, запікатися. Тому вже зараз перевертаємо на цьому етапі. Філе підсмажилося, готове, плиту вимикаю. Далі беру цибульку, 2 штучки, 170 грамів. М'ясо готове і перекладаю його на тарілочку. Потрібно, щоб воно охололо. Цибульку покришила кубиком. Після м'яса залишився смачний сік з олією і сюди викладаю цибульку. Смажити буду на середньому вогні. Поки смажиться цибулька, я готую гриби. Я беру шампіньйони, їх потрібно помити, почистити від землі, тому що деякі з них, бачите, з землею. Цибульку смажу постійно помішуючи. Вона повинна бути золотиста у нас. Цибулька вже готова. Плиту вимикаю і залишаю охолонути. І перекладаємо цибульку у мисочку. Мисочка має бути глибока. Гриби потрібно покришити на смужечку. І відправляємо їх на сковорідку, де смажилась цибулька. І смажимо шампіньйони на середньому вогні. Олії доливати не потрібно. Шампіньйони випускають воду. Ми будемо їх смажити до того часу, поки вода повністю випарується. Щоб процес був швидший, можна навіть додати вогню. Зараз я смажу на максимальному вогню. Поки смажаться шампіньйони, потрібно порізати курицю. Курицю нарізаємо ось на таку тоненьку смужечку.
Кажуть, що жульєн – це французька страва, але у Франції такої страви не існує. У Франції існує жульєн – це спосіб нарізки тоненькими смужечками. Тому так і називається страва. Нарізала м'ясо і відправляю його у мисочку, туди, де вже знаходиться цибулька. До речі, шампіньйонів у мене 500 грамів. Їх спочатку багато, коли вони не смажені, а потім вони зменшуються у розмірі, тому що волога з них виходить. Залишається їх зовсім трошки, з пів кілограма. Бачимо, що волога вже випарувалася. І зараз додам сюди трошки олії. Так грибочки будуть смачніші, зможуть краще підсмажитися. Все, грибочки готові. Аромат дуже приємний. І перекладаємо їх у мисочку до цибульки і курочки. Ось сюди. На сковорідку кладу, точніше насипаю борошно 1 столову ложечку з гіркою. І потрібно його смажити на середньому вогні, поки воно стане такого горіхового відтіночку, коричневого. І буде мати горіховий аромат. О, борошно вже почало змінювати свій колір. Зараз воно бежеве таке, але продовжуємо перемішувати далі. Я вже відчуваю такий приємний горіховий аромат. Коли ви відчуєте цей аромат, значить борошно вже підсмажилося. І сюди потрібно влити 400 мл молока. Та додаю 40 грамів вершкового масла. І швиденько перемішую, щоб борошно не взялося у комочки. Треба борошно розмішати.
Перемішуємо. Будемо варити, поки наш соус повністю загустіє. Якщо у вас є вершки, бажано, чим жирніші, тим краще, але підійдуть 10%, то можна замість молока і вершкового масла налити 400 мл вершків. Ось так весь час помішуючи, доводимо до загустіння. Це називається соус бешамель. Сюди додаю половинку чайної ложечки солі, ви додавайте за смаком, і також перчик чорний мелений. Можна додати мускатний горіх. Якщо він у вас є, це буде смачно. Бачите, вже стає густіший наш соус. Продовжуємо мішати. Темні цяточки то шампіньйони. Смажилися вони перед борошном, тому піднялися зараз уверх частинки. Соус вже загустів, так як нам потрібно. І сюди перекладаємо грибочки, курочку та цибульку. Все разом перемішуємо. Скуштуйте, чи достатньо солі, перчику. Так. Все разом поєднуємо. Плиту вимикаємо. Вже зараз навіть це готова страва, можна куштувати. Та для цього вам потрібно було курочку не просто підсмажити, а довести до готовності раніше, коли ви підсмажували. Так, перемішали. Тим часом духову шафу нагріваємо до 200 градусів. Усе добре перемішали і перекладаємо у форму для запікання. І розрівнюємо нашу масу по формі. Я взяла скляну форму для запікання. Так, ось так розрівняла. Далі мені потрібен твердий сир 100 грамів. Натираю його на страву на крупній тертушці. Розрівнюємо сир.
Духова шафа вже нагрілася і відправляємо туди страву запікатися. Готовність страви будемо визначати, коли сир підрум'яниться, буде золотавого відтіночку. Пройшло 30 хвилинок, і наша страва готова. Ароматна, гарна. Сподіваюся, дуже смачна. Зараз скуштую. Жульєн можна куштувати як гарячим, так і холодним. Він завжди смачний, повірте. Розрізаємо його на шматочки. Мені подобається жульєн у гарячому вигляді, бо тоді сир тягнеться.
Дивіться, який гарний шматочок. Видно зразу, що соковитий.
Давайте скуштуємо. Я дочекалася, поки трошки охолоне, тому що гаряче їсти це іноді небезпечно. Як смачно! Одна з моїх улюблених страв. Дуже смачно. Перший раз жульєн я скуштувала у гостях. Готувала його моя кума Юля. Мені дуже сподобалося, і з тих пір я все збиралася, збиралася його приготувати, і все ніяк. Приготувала його я десь тиждень тому. Перший раз. І ось разом з вами готую другий раз. Дійсно смачно. Угу. Неможливо зупинитися. Грибочки. Взагалі я обожнюю всі страви з грибами, шампіньонами. М'ясо соковите, бачите? Видно зразу по ньому, що воно соковите. Завдяки тому, що ми його спочатку обсмажили, сік всередині м'яса зберігся. Воно не сухе. Страва ідеальна. Можна подати і на вечерю, і пригостити своїх гостей. Готуйте в задоволення, готуйте на здоров'я. Смачного!